Вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації «Зв'язок з родом, прощення, очищення, благословення». Приготуйся, будь ласка. Сядь у зручне положення, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільно видихни. Дозволь собі відпустити всі тривоги та хвилювання. Ти в безпечному просторі, де панує лише спокій і любов. Зроби ще один вдих і відчуй, як світло наповнює тебе зсередини, а з кожним видихом твоє тіло стає все більш розслабленим і легким. Уяви, як із землі піднімається тепле золотисте світло. Воно м'яко огортає твоє тіло, стопи і перетворюється на міцне коріння, яке йде глибоко в землю, з'єднуючи тебе з енергією твоїх предків. Відчуй цю силу. Це енергія твого роду, енергія поколінь, які пройшли свій шлях і передали тобі найкраще, розумієш, найкраще. Зроби вдих і уяви, як ця енергія піднімається від коріння вгору, заповнюючи кожну клітинку твого тіла. І з видихом скажи собі: я приймаю силу мого роду, я вдячний, вдячна за все, що було дано мені. Я готовий, готова звільнитися від усього, що більше мені не служить. Не служить, звільняюсь. Тепер уяви, як перед тобою з'являються твої предки. По праву, по ліву сторону, рід матері, рід батька. Боже, які вони красиві, які вони високі, які вони щасливі. Вони стоять у світлі і посміхаються тобі. Хтось із них знайомий, а когось ти бачиш вперше. Відчуй їхню присутність і підтримку. Вони такі щасливі. Вони кладуть тобі руки на твої плечі. Скажи їм подумки: Я бачу вас і визнаю ваш шлях. Я дякую вам за життя. Дякую, дякую вам, яке ви мені подарували. Я відпускаю все, що належить минулому, і залишаю собі лише вашу любов і мудрість. Дякую, дякую вам. Зроби глибокий вдих, а на видоху уяви, як із твоїх предків виходить лише м'яке світло. І воно перетворюється на потік очищення, що проходить через тебе, змиваючи всі страхи і сумніви та тягарі минулих поколінь. Тепер ти вільний, тепер ти вільний, тепер ти вільна, тепер ти легка, легкий, сповнена, сповнений світла і благословення. Відчуй, як благословення заповнює твоє серце, розширюючи і осячуючи все навколо. Зроби ще один вдих і скажи: я приймаю своє право на щастя, любов і достаток. Я приймаю своє щастя, любов і достаток. Я приймаю своє право. Я є вільним, вільною і відкритим, відкритою для життя, для свого життя. Я приймаю своє право. Поклонися предкам, подякуй, низький поклін і повертайся. Коли будеш готова, готова, м'яко повертайся в цей момент, зроби кілька глибоких видихів, вдихів, повільно відкривай свої очі, та ти повернулась, ти повернувся. Твій род дав тобі силу, силу свого роду, силу твоєї енергії. Сила твого роду завжди буде з тобою. Благословення, очищення та прийняття. Дякую за життя, мій рід, мій рід по батьку, мій рід по матері. Я вам поклоняюсь. Я йду далі робити своє прекрасне майбутнє і щасливе життя. Дякую.